Доброго дня, любі малята! Я запрошую вас у подорож серію занять, які об'єднує геометрична фігура круг. І так, заняття перше. За вікном яскраво світить сонечко, опадають листочки, забарвлюючись у жовтий, червоний, багряний кольори. До нас у гості прийшла красуня осінь і принесла з собою щедрі подарунки. Соковиті яблука, рум'яні груші, ароматні сливи. Давайте все це зберемо у одній тарілочці і пригадаємо, як називається така композиція. Такий вид живопису називається натюрморт. А малювати ми сьогодні будемо незвичайним способом. Не пензликами, не олівцями і навіть не фломастерами. Малювати ми сьогодні будемо відбитками фруктів. Ну що, до праці? Ось матеріали, які нам сьогодні потрібні для роботи. Аркуш паперу, гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветки і фрукти, а саме груша, яблуко та слива. Ну що, починаємо працювати? На аркуші у мене намальована тарілочка. Фрукти, якими я буду працювати, я підготувала і розрізала їх навпіл. Попросіть маму, татуся чи бабусю вам допомогти і підготувати фрукти до роботи. Також ви можете використовувати не лише фрукти, але й овочі. Я почну з груші. Я беру грушечку, вмочую її у жовту фарбу, міцно-міцно притискаю, щоб уся груша заповнилась фарбою, і роблю перший відбиток. Так, о, яка гарна груша у мене вийшла. Повертаю грушу на місце, беру яблучко і вмочую його в червону фарбу і роблю відбиток. Так. Ох, яке гарне яблучко у мене вийшло. Повертаю його на місце і беру сливочку. Сливочку вмочую у синю фарбу і зроблю декілька слив на нашому натюрморті. Ось одна слива. Беру ще, друга. І мені хочеться зробити ще одну сливу, такі вони гарні.
Ой, які ж гарні сливи вийшли. Тепер мені потрібно взяти пензлик, і я намалюю нашим фруктам хвостики, корінчики, якими вони кріпляться до гілочки. Ось у груші, у сливочок і у яблучка. Я ретельно мию пензлик, просушую його на ганчірочці, на серветочці, беру зелену фарбу, але щоб вона була більш слухняна, я беру водичку. Буду малювати листочки. Ось який гарний листочок намалювала грушці, сливочці, одній, другій, ось третій і яблучку. Повертаю фарбу на місце, обов'язково мию пензлик і просушую його на серветочці. Дітки, подивіться, який гарний натюрморт вийшов у мене. Я впевнена, ваші натюрморти теж дуже гарні. Діти, зверніть увагу на наш малюнок і відшукайте на ньому предмети, які нагадують вам геометричну фігуру круг. Подивіться, це яблучко та сливи. Малята, мені дуже сподобалось сьогоднішнє заняття, і я з нетерпінням буду чекати наступного. До побачення, до нових зустрічей!